Дивіться, скільки ставріди ми зловили.
А як саме, дивись далі.
Всім привіт! Сьогодні ми знову на берегу Чорного моря і будемо з вами ловити ставрідку. Тільки я буду сьогодні не сам, а буду з моїм напарником, спортсменом, людина, яка майже кожен день проводить на морі і супер чудово розбирається в морській риболовлі. Олександр, будь ласка, вітаю. Яка наша ціль сьогоднішньої рибалки, Сань?
Сьогоднішня ціль дуже проста. Піймати максимум риби в цьому сезоні, яку ще більше ніхто в цьому році не ловив. А саме ставрида будь-якими методами, це не більше п'яти-шести крючків. Думаю, на сьогодні все вийде.
Тобто легально ми будемо сьогодні ловити? Виключно.
Звичайно, тільки так.
Ну що, погнали тоді і ловити.
Все, погнали.
Ми починаємо нашу риболовлю е, з фідерів. Це не просто фідери, вони нам для того, щоб ми забивали кормушки. Чому саме ці фідери ми взяли для ловлі ставріди? У мене три тридцять до сорока грам, у Олександра три шістдесят до дев'яноста. Вони дуже кидучі, і це найголовніше, в принципі, для чого ми їх взяли, тому що кидати потрібно справді далеко. Ну і бланки у них доволі сухі, тому коли ставрідка підсяде, ми це відчуємо одразу. Ми починаємо нашу риболовлю саме з сабіків, тобто з самодурів, тому що риба знаходиться ще далеко від берега і нам потрібно до неї докидувати. А щоб збирати велику кількість ставріди і до неї докидувати, звісно, самодури будуть працювати краще за все. І е, у нас є декілька, навіть не декілька, а чотири різних кольори самодурів. Мої е, хлопці, наші підписники кажуть, що колір самодурів, він взагалі впливає. Тобто вони кажуть, от ваші різнокольорові, вони взагалі там робили ставріду, і нам дуже сподобалося. Саня, як ти думаєш, вони в колір взагалі впливає на це?
На мою думку, що колір для ставриди, в принципі, не важливий. Ставрида – це стайна риба. В її, коли дуже багато, вона клює на все підряд, і неважливо, там фіолетовий, розовий колір чи натуральний, і абсолютно без різниці. Але все-таки, якщо е, ловимо вдень, є у когось які локації ловлять на самодур вдень, то коли вода дуже прозора, то все-таки риба, на мою думку, полюбляє більш класичний колір, це більш натуральне.
Якісь біленькі, да, такі.
Тобто в цьому, так, в цьому є все-таки, напевно, сенс.
Ну, Саня, на цю риболовлю взяв нам різних, щоб ми точно попали в ставріду і зловили максимальну кількість.
Угу.
Тому дивись, вибирай, які тут хочеш кольори, тут є і різнокольорові, і натуральні, і біленькі. Ось, які ти хочеш.
Я хоч сказав, що не вірю в колір, але все-таки візьму кольоровий восьмого номеру та шостий.
Спробуєш кольорові. І шостий, також кольоровий, да?
Ні, звичайно, звичайно.
Звичайний. Ось, будь ласка. Так, будемо одягати.
Все.
Ну, я тоді візьму натуралку.
Е, будемо експериментувати. Якщо вона буде краще на кольорові, то також змінюю її.
Коля, а скажи мені, є різниця, де, ну, в принципі, я як так розумію, що типу отак от. Чи ось так? Тут ми
Карабін для е, вантажка, а, да, а в вертлюг ми вставляємо нитку.
вантажка. А, все. Все. Готово.
Ти готовий?
Да.
Зараз я також чіпляю і будемо вже починати нашу риболовлю. Знаєте, що прям гріє душу? Те, що на пірсі хлопці приходять, і їм по чотирнадцять, по п'ятнадцять, шістнадцять років, у них там прям ящики спортивні, там спортивні, до речі, японські вудки. І вони стоять і чекають ставриду. І вони прям дуже часто сюди приходять, я до них запитував, вони прям знають все, і коли, і як. І це прям дуже приємно. Гарно, що молодь приходить, ловить, розвивається і навіть щось підказує. Це дуже приємно. Ось і наша перша ставрідка. Нарешті дочекалися, чекала десь дві години, вона взагалі не підходила. І з викиду е- взяла. До речі, розмір дуже гарний. Дуже гарний розмір. Рахунок відкрито, перша є.
Одразу після Миколи і в мене клювака є. Ну, в мене, напевно, дві штуки.
Да, щось? Дає гарний супротив?
Да. Ну, не сильно великий, але
Можливо, просто одна така, як у мене, гарна, але ще супротив давала такий, як потрібно.
можливо. Можливо. Ну, одну точно бачу. Ні, одна.
Ні, так одна, але яка, глянь, який розмір гарний.
На нижній. Ну, та, та як я й казав, що не раніше восьмої години.
Да, до речі, ми, ми чекали, я ж кажу, дві годинки, поки прийде до нас ставрідка. Кидали, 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 нічого не було взагалі, окрім однієї сільотки, <laughs> що, до речі, немаловажно. І ось вже є активний. Тобто я зловив і одразу Олександр, тому будемо сподіватися.
Риба.
О, і ще одна риба.
Ну, тут уже, напевно, повинно бути дві хоча б.
Так? Супротив опять. Ну, слухайте, до речі, розмір наче, ну, гарний і супротив такий самий. Тобто, до цього було не такий супротив гарний.
А от перед е- тим, як сонце заходить, одразу бере крупно, а потім уже менший розмір іде. Ні, одна, ні, дві.
О, супер!
Дві.
<laughs> Ось і ця гірлянда, про яку ми казали. Нам потрібна велика кількість риби, тому по дві – це той самий результат, якого ми очікували.
Ну,
Ось так виглядає мікрощастя ставридятника <laughs> або просто людина, яка приїжджає на одеське побережжя ловити ставриду. Гляньте, просто кабанчики такі впитані вже, як потрібно. І саме найголовніше, що, як ви бачите, клюють, і у Сані так само було на нижні гачки. Тобто потрібно, о, як я зробив, тільки що подивився, що у Саші були на нижні гачки, я зачекав, поки повністю вона приземлиться на дно, прима, ну, вся ця гірлянда, і починав проводку. І вона одразу клює. Як у Сані зараз. Сань, ти так само, я так розумію, так? Зачекав на дно, коли упаде приманка, сабіки, і клювання у нього також.
І потрібно паузу давати, щоб більше штук. Ну от зараз три повинно бути, як мінімум три.
Думаєш, прям три?
Три. От, от, от думаю, чомусь три.
Ну добре.
Хочеться мені три, а навіть чотири.
Ні.
Ні, дві.
Ну, а я бачив начебто три, може одна відпала.
Да, одна відійшла, так. Ну, розмір хороший.
Ні, то слушай, всі кабанчики.
Так.
У мене, до речі, не було тільки що клювання, тому що, ну так я відчував, що не докинув трішки. І коли там прям вкладаєшся в закид, то одразу риба. У Сані просто удочка триста шістдесят, він кидає трішки далі мене. Можливо, оцих декілька, ну може десять метрів вирішує питання, до речі. Але з часом вона підійде і на мій повний викид точно.
Ми зараз навіть при закиді робимо десять-п'ятнадцять метрів протяжку. Якщо немає риби, то одразу виматуємо.
Як я вже казав, при ловлі ставриди потрібно виматувати обережно, потихоньку, тому що у неї дуже тонка плівка біля рота і вона розривається. Якщо ви хочете завжди доставати її, трішки сповільниться і реалізація буде, звісно, більше. Так, і скільки ж? Скільки ж вас там?
Ну, як мінімум дві.
А ех!
Дві я бачив, одна зійшла.
Ні, одна відпала, було знову дві.
Одна зійшла.
Так. І, блін, і розмір весь один в один. Прям наїлися вже фіріни чорноморські. І підросли трішки, і розкабаніли, набрали трішки жирку. Ось такі. То що, є, є, до речі, мінуси в тому, що е, ловити на фідер, тому що потрібно завжди слідкувати за тим, що е, перехльост чи не перехльост, оскільки ми <laughs> все-таки ж більше спінінгісти, е, за цим не слідкуємо. І ось не прослідкував і одразу відлетіла приманка разом з грузом. Сподіваємось, що ні одна ставрида не постраждає.
Так, одразу закиду. Ну, а напевно, одна, дві. Ні, одна. Однесенька.
Але який розмір? Ти просто глянь, як гарний, який гарний розмір.
Однесенька.
Блін, щоб показати вам, от десь до ладоні, якщо прикласти, ну майже ладонька така близька, але це гарний розмір.
Як турецька вже.
Турецька.
Ось так.
Покажу вам декілька проводок, які ми використовуємо при ловлі е, самодурами або сабіки, називайте як хочете. Е, перша проводка — це коли, наприклад, риба все-таки е, знаходиться далеко і її потрібно брати. Вона ну, зазвичай вона знаходиться або в середньому, або в нижньому слої. Зараз я дочекався, поки грузила е, дійде до дна, і починаю робити проводку. Рівномірка повільно, щоб грузило йшло біля дна. І роблю три підривчика. Три оберта катушки, три підривчика. Коротенькі, але різкі. І е, друга проводка — це саме стандартно. Тобто ви повторюєте, повторюєте, доки не дотягнете до берега. Друга проводка — це два-три підриви і протяжка вверх. Тобто ви два підриви і протяжка вверх. Ось ці дві проводки використовуємо ми завжди, вони працюють, вони стабільні. Е, тому що, <laughs> як ми можемо зараз побачити, е, наші оператори ходили і казали, що поки що ні у кого не клює, а у нас вже е, біля десятка. І це явний признак тому, що ми робимо все правильно. Я от зараз поставлю тридцять грамів і подивимось, скоріш за все, це дасть одразу клювання, тобто я буду до неї докидувати. У тебе знову риба?
Та, знов риба.
Ось, будь ласка.
Тут я вже думаю дві, напевно.
Да, гарний дає супротив.
Ні, одна.
Трава, скоріш за все, просто підчепилася, а може відпала.
Да.
О, і у мене підсіла рибка. Все ж таки, як я й казав, поставив більше груз, кидаю далі. У мене до цього, я не знаю, п'ять проводок без риби взагалі було. Тобто колисання через одну проводку тягне рибу. Я поставив тридцять грамів, і ось, будь ласка, результат. І на верхній гачок, до речі. Розкажи, Сань, за цих розвідників, які, які ти мені кажеш, що я з тобою максимально згоден.
Ну так, да, таке є, що коли перші підходять, вони самі крупні, їх, правда, не так багато, а потім уже вся інша стая підходить і вже вся, вся підряд, так.
І вже менший розмір іде, так? Оп. Оп. Ще одна. Так, ну вже приблизно біля двадцяти. <laughs> Що не може нас не радувати, звісно.
У тебе вже три було?
Один раз. І все. А у тебе скільки разів було три риби?
По три.
Три рази?
Три по три.
Саня монстр, я вам казав, він майже кожен день на риболовлі. Риба його вже тут знає в обличчя просто.
Три по три. От бі...
Ну, у мене дві. <laughs> У мене дві, і наш бакан потрішки закриває дно. <laughs> Що не може не радувати, звісно.
І в мене також двічка.
Дві, дивіться, рибка пішла. Мені дуже подобається це вудлище, прям передає оці мікротички, особливо коли дві рибки, вони прям так штовхаються добре. Ні, одна відпала. Блін, прям при... я її бачу, і вона відпала, друга рибка. Так, я пропоную вже переходити на силікон. Слухай, ми своїх п'ятдесят, може і трішки більше, да? Зловили?
Ну, десь п'ятдесят плюс-мінус так.
Десь приблизно п'ятдесят риб ми своїх взяли. Е, що, одіваємо силікон і погнали далі пороть?
Да, тому що вже вечір, вже самодур вже виключились.
Да.
Потрібно ультралайт брати.
І це, до речі, нормальна історія. Візьму мій улюблений піксик в зеленому кольорі, який останню рибалку, яку я рибалив тут, просто виїзна для себе, чудово себе показав. Прям він гарно ловив, тому вірю в неї і почну з неї.
А це зараз я вам покажу секрет П П О для ставріди. Це фонарик. Включаємо. І в нього спектр свого світла. Японці використовують такі фонарики на глибинах, і підходить кормова база, там феріна, інша риба, там рачки і так далі. І ставрида також підходить, тому що це їхня кормова база. І, в принципі, це естетично виглядає. Давайте я покажу, як це виглядає в воді.
Саня, поки ти там ліхтарик свій кидаєш, ставрида, ставрида вже підійшла, вже ставрида вже ловиться на аджинг, давай.
Ну, я ж включив його. І ось так це все виглядає. Ми зараз бачимо те, що він на дні, приваблює іншу рибу, і ставрида буде підходити. В принципі, це красиво і естетично виглядає.
Сказати, вона працює чи ні, але я тяну рибу знову. <laughs> Знову рибка на аджигінг. Все ж таки ми вчасно перемкнулися і ловимо на силікон вже біля берега. Я одягнув півтори грами вольфрамову чебурашку. І вона прям, рибка така, поки що не дуже прям активна, б'є там не дуже сильно, тобто потрібно вмовляти, маленькі тички, але вона вже тут і ловиться точно.
Да, в мене вже клювака на першому закиді була.
Вон у Саші також була клювака вже. Блін, який розмір, я з тобою повністю згоден, дуже крутий розмір. Ми сьогодні потрапили прям на класний розмір. І причому вона попадається набагато частіше.
Та, ого!
За, ну, в середньому, за, да?
Та, диви, як палку прогинає.
В середньому риба вся гарна.
Та ти що? Ну це не бичок точно. Ну риба, блін. Чуть-чуть підбагрив її.
Ну, для цього, мабуть, давала такий супротив.
Да.
У нас зараз така історія, що рибка клює, відвалюється, клює, відвалюється. Щоб уникнути максимально всіх сходів риби, ми використовуємо асісти. Асісти – це такі маленькі гачки на жилці. Тобто вони, якщо, наприклад, ставрідка е, хватає за хвостик і не може засікнутися, не може проковтнути повністю, тобто або їх доганяє. Ми ставимо е, асіст, який біля самого хвостика знаходиться, ми вам ближче покажемо, і замідляємося в паузі, тобто даємо більше паузи, щоб у неї був момент захватити рибку. Ось так він виглядає на рибі, до речі. Ось ця риба була зловлена за допомогою асіста. У нас з Сашою завжди, коли ми зустрічаємось з ним на пірсі, є така історія, ну, з спорту залишилась, і, і є, і буде, я сподіваюся, що ми завжди змагаємось навіть на пірсі по кількості риби. Зараз у Саші скільки?
тринадцять.
У мене дванадцять, у нього тринадцять, тобто він на одну рибку опережає. Але я тут поки що показував там приманки, там е, показував на камеру, це все, звісно, він мене обловив. Ну, це, тобто, ми просто даємо йому трішки фори, <laughs> так сказати. Е, до речі, по проводкам. По проводкам е, ви можете, ми залишимо посилання і покажемо три наші проводки, які працюють. І одна з них, якою я користуюсь зараз, дає гарний результат. Е, у Сані такі, такі ж самі приблизно проводки, як у мене. Тобто зараз е, я використовую три тичка і паузу, і маленький вантажок півтори грама. Тому Зависання. У мене особисто гарно працює, у Сані своя тема, він працює з трьома грамами, тобто я чекаю, поки вона впаде, і десь біля дна ловлю, а Саня одразу біля дна ловить. Тобто приблизно тактики у нас однакові, мені здається, так? Я все правильно кажу?
Плюс-мінус, да.
Так. Тому рибка активна, рибка клює і клює через закид, або буває таке, що і кожен закид. Це дуже радує. Ось, і ось, до речі, рибка, поки з вами розмовляв. І у Саші, да, також?
Та ну, ну я ж не дам тобі.
Не да, да? Він <clears throat> не дає догнати себе. А ну, показуй свою.
Ну, якщо б ти сказав велику, я б велику піймав би.
Ну так.
А, от чорний глаз.
<laughs> Чорне око, да. Рахунок у нас тепер вирівнявся. У нас тепер тринадцять тринадцять. Ловимо далі. Рибка. Показую вам проводку і рибка. І Саня, Саня, дивіться, <laughs> він не хоче відпускати взагалі мене, щоб я вперед йшов.
Ну, асіст виручив.
А ну покажи.
Ні, треба таку ловити.
Та ні, ну там сантиметр різниця в рибі, це не серйозно. Ладно, щоб вона була в два рази більше.
Ось тут вона взяла чітко асист. Джиголівка у нас тут, асист прям в ставриді.
Нам оператори вже кажуть, давай, Коля, вже потрібно збиратися, вже час, вже комендантська година скоро. Так не хочеться насправді уїжджати. Але потрібно. Зараз ловимо останню рибку і рахуємо. Остання риба. Сподіваюся, і дотягну. <laughs> І ми будемо завершити. А Саня не успокоїться, хоче догнати мене дуже сильно.
тридцять чотири.
<laughs> Але все ж таки, все ж таки я її добрав.
Свалилась. Ні.
Гарна рибалка, гарний розмір, дуже сильно здивувала. Е, сьогоднішня ставрида розміром просто чудова. О, все-таки він <laughs> дотягнув, вона також відпала у нього під берегом, але е, цю ми точно рахуємо. Остання ставрида. Дзинь. Класний результат.
На ультралайт.
Непоганий.
Непоганий, але можна краще.
Можна було б краще, так, але ми очікували, що все-таки буде активність, ну, набагато краще, мені здається. Ну, в два рази хоча б.
Як мінімум, я думав, що ми на самодури відірвемося набагато більше.
Да. Але рибка все ж таки дуже пізно підійшла і да, не було прям такої активності, як ми б хотіли. Але слухайте, це гарний результат, все одно, мені здається. Пішли рахувати рибку. Так, ну поїхали. Е, давай по дві, ти дві, я дві, ти дві. Скільки ти не рахуєш, тільки про себе рахуй. <laughs> А я скільки не рахую, потім додамо, добре?
У мене п'ятдесят п'ять вийшло.
шістдесят два.
Ітого сто сімнадцять.
сто сімнадцять.
Ну, непогано, слухай. Непогано, деякі і двадцяти не зловили сьогодні, скаржились.
Для, для сьогодні це дуже достойне, достойне.
Для сьогодні це дуже гарний за. За сто ми риб зайшли, тому дякую тобі за рибалку, Санечка. Це було супер чудово. Мені дуже сподобалось. Гарний батл, по-перше. Батл був прям до останньої риби. До останньої риби.
Трудова рибалка.
Трудова рибалка, так. Ось такий у нас результат вийшов. Е, не такий, як ми очікували, але все одно дуже гарно.
Ми сьогодні все-таки на пірсі піймали перші ставріду. В кількості ми піймали більше всіх, всі наші теми спрацювали. Ну, це також результат.
Ну, гарний, так. Хотілося, звісно, ікс два, але маємо, що маємо. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі на пірсах Чорного моря.